Йому 35, він безробітний, і його звати Нейт. Його суперсила він навчився ходити. І це важче, ніж здається. Це Baby Steps, гра, де кожен крок як дипломна з фізики, а сходження на пагорб як фінал Dark Souls. Тільки смішніше. Baby Steps – це гра від людей, які одного ранку прокинулись і подумали, а що якщо зробити Death Stranding, але замість Нормана Рідуса безробітний мужик з гіпотонією? Кожну ногу ти керуєш окремо. Хочеш зробити крок? Вибач, спочатку підніми ногу, поверни, вистав, помолись, і тільки потім спробуй зробити наступний. Все починається з того, що Нейт сидить на дивані, батьки обговорюють, який він невдаха, і раптом бах, інший світ. Йому не дали навіть змоги обрати клас персонажа. Хочеш бути воїном, магом? Ні, я буду босоногим соціофобом з проблемами з рівновагою. Перше, що я зустрів, це Джим. Він, схоже, хотів допомогти, але наш герой, як соціальна тривожність на ногах, просто відморозився. Вибравшись з печери, ще один діалог. Нейт хоче в туалет. Іди попісяй у кущ. Ні. Після пари хвилин шкарпеткового екстриму я доходжу до вогнища, де Нейт, як справжній виживальник, з'їдає, що було в кастрюлі. Я думаю, це все, 15 хвилин, фінал. Але потім я читаю, спробуйте дослідити більше. Я випадково тисну нова гра замість продовжити, йду іншим шляхом, бачу розвалину, лізу по цеглі і знаходжу коричневий капелюх. Тепер я не просто безробітний, я стильний безробітний. Здалека я помічаю дивну споруду і направляюся в її бік. В процесі вирішую проїхатись водоспадом, і виявляється, що Нейт насправді гарно вміє плавати, тільки подивіться на цю роботу ногами. Знаходжу оголошення: втрачено кубок на карнавалі, принеси кубок до вогняної вежі. Я доходжу до дивної споруди, і вона виявляється напівзакопаним колесом огляду. Озираюсь і бачу карету з написом «Кубок», і, звісно, кубок на даху. 20 хвилин, камінь, падіння, сльози, але я взяв той кубок, і це було тільки початком. На шляху зламаний міст. Я думаю, а що, я не зможу перейти? Я падаю, ковзаю і потрапляю в яму. В ямі з'являється Джим і звинувачує мене в тому, що я прийшов пісяти в яму, але він кидає дошки, і я виповзаю. Далі я знаходжу чувака, який продає взуття, безкоштовне, гігантське. Діалог на рівні драматургії кварталу 95, але Нейт, звісно, все ще залишається босий. Ідеальний геймдизайн.
Нарешті доходжу до вогнища, і сцена біля вогню знову. Я вже думаю, та ну, знову. Аж раптом з'являється міні-гра, з'являється батько з вимогами: принеси дрова, я приніс. Розпали вогонь. Я збираю палки, повертаюсь, а батька нема. Йду шукати, але не знаходжу, і все зникає. Знову фінальний екран, але на цей раз тисну продовжити далі. Появляється якийсь хлопець, каже про отруйні болота, пропонує карту, Нейт, звісно, відмовляється, і я знову сам. Бачу світло на горі і думаю, може, туди треба кубок віднести. Один шлях закритий, тож іду іншим. Шлях важкий, каміння слизьке, моментами здається, що от-от зірвусь. Знаходжу печеру, всередині темно, світло холодне, і на більярдному столі стоїть віслюк. Через пару обривів, випробувань і панічних атак я бачу якісь сходи. Біжу по ним і повертаюсь туди, звідки почав. Baby Steps – це гра не для всіх, але якщо у вас є терпіння, любов до фізики, нестандартного гумору і бажання впасти 50 разів заради одного маленького успіху, вам сюди. Це про шлях, про кожен незграбний крок, кожне падіння, кожен момент, коли ти вже хотів вийти, але лишився, бо якийсь кубок чекає тебе на даху карети. Гра виходить 8 вересня, а поки завантажуйте демку і приєднуйтесь до секти босоногих невдах. Ставте лайк, якщо хоч раз кричали на Нейта, бо я кричав. Підписуйтесь і пам'ятайте, кожен крок – це ризик, але ще гірше стояти на місці.